Одне із найбільш частих запитань батьків перед лікуванням дитини уві сні звучить так: як буде дитина відходити від наркозу? Відповідаю, у дев'яноста п'яти відсотків випадків дитина буде відходити добре. І зараз розповім чому. Сучасний наркоз – це не той, який був ще п'ять чи десять років тому. Зараз стоматологічне лікування уві сні – це повністю амбулаторна процедура, яка в більшості випадків не потребує госпіталізації. Не варто порівнювати лікування зубів уві сні зі стаціонарною хірургією в лікарні. Там дитина важко відходить не від самого наркозу, а від операції, яку їй проводили на внутрішніх органах, кінцівках і так далі. Крім того, ми використовуємо лише оригінальні дорогі препарати, незамінники, які дозволені дітям навіть від народження. Звісно, прогнозовані побічні ефекти та ускладнення є. Ми попереджаємо про це батьків і детально обговорюємо все перед лікуванням. Чи буде у дитини біль та дискомфорт? Як правило, ми починаємо лікування в десятій ранку і закінчуємо ближче до обіду. Перед завершенням лікування уві сні лікар-анестезіолог внутрішньовенно через катетер вводить знеболюючі ліки, які діють і тримають дитину до вечора. За той час до вечора дитина вже повністю просинається, стає бадьоренькою і повторно ввечері сама приймає знеболюючі ліки. Найчастіше це нурофен. Тому невеличкий біль буде, дитина буде його відчувати, але сильного болю, нестерпного болю, щоб дитина через це мучилась чи плакала, такого не буде. В залежності від об'єму втручання ми призначаємо знеболюючі препарати на певну кількість днів. Як правило, з третього дня у дитини уже не болить взагалі нічого. В одного із тридцяти моїх маленьких пацієнтів буває блювання в перший день після лікування. Частіше тоді, коли батьки, незважаючи на рекомендації, не дотрималися їх. Наприклад, погодували завчасно або дали напитися надто велику кількість води. Приблизно два відсотки діток мають загальну слабість та температуру, яка зберігається протягом декількох днів. Для того, щоб батьки були спокійними, я та лікар-анестезіолог постійно підтримуємо зв'язок з батьками. Інші два відсотки діток можуть мати болі в горлі, кашель і невеликі хрипи. Це пов'язано з тим, що протягом всієї процедури лікування в горлі була так звана інтубаційна трубка, яка захищала дихальні шляхи. На жаль, біля одного відсотка дітей потребують госпіталізації та нагляду лікарів приблизно протягом тижня після лікування уві сні. Частіше це відбувається у тих дітей, яким проведений дуже великий об'єм роботи, коли ми полікували вісім-десять зубів і більше, і крім того ще видалили багато зубів. Якщо ви не хочете потрапити в цей один відсоток і максимально знизити ризик госпіталізації, будь ласка, прислухайтесь до порад вашого лікаря і розтягніть це лікування на два етапи. Перший етап – частина роботи і декілька зубів видалення. Другий етап – декілька зубів лікуємо, декілька видаляємо. Тоді період реабілітації у дитини пройде легше, швидше і більш прогнозовано.